Королівство маленьких справ. Десь далеко-далеко, в самому серці лісу, було крихітне, але дуже працьовите королівство. Це було королівство комах, місце, де панувала злагода, порядок і взаємоповага. Правила там мудра бджілка мати. Вона знала, кожна комаха має свою справу і своє призначення. Навіть найменше крильце може зробити велику справу, часто казала вона. І це була правда. Бджоли збирали нектар і запилювали квіти. Мурашки будували тунелі, розпушували землю і прибирали сміття. Жуки допомагали удобрювати ґрунт, розпушували землю своїм копанням, поїдали шкідників і залишки зів'ялих рослин, щоб нові могли рости вільно. Метелики прикрашали ліс і опилювали рослини. І навіть мухи, хоч їх і не всі любили, мали важливу місію. Вони допомагали природі розкладати залишки їжі і підтримували чистоту. Але одного дня в королівство прийшов павук на ім'я Гордий Аргус. Він був великий, мовчазний і дуже самовпевнений. Він мовив: "Я мисливець, я ловлю комах, отже я найважливіший. Без мене ліс був би переповнений дрібнотою". Комахи образились. Вони працювали, не покладаючи крилець, і не вважали себе дрібнотою. Тоді мудра бджілка мати сказала: "Що ж, давайте на один день зникнемо з лісу. Нехай Аргус сам впорається зі всім". Наступного ранку ліс прокинувся надзвичайно тихим, стало порожньо. Ніхто не дзижчав, не пурхав, не копошився. Квіти, кущі, дерева, земля сумували. Їх ніхто не відвідував. Павутиння Аргуса висіло порожнє. Не було кого ловити. Павук сів і тихо прошепотів: "Що ж я накоїв?"
Ввечері, коли всі комахи повернулися, Аргус сам підійшов до них і сказав: "Пробачте мене, я помилявся. Я не розумів, що кожен із вас виконує важливу справу. Ви всі потрібні. Без вас ліс мертвий". Бджілка мати усміхнулася. "Головне, ти зрозумів. Ми всі різні, але всі важливі. Разом ми сила". З того часу в королівстві маленьких справ панувала ще більша злагода. Ніхто не хизувався, ніхто не знецінював чужої праці. Навіть Аргус навчився помічати красу в кожній комасі. Діти, як ви думаєте, чому Аргус спочатку вважав себе найважливішим? Бо він думав, що ловить інших і тому найсильніший. Йому здавалося, що без нього буде безлад. А що він зрозумів, коли комахи зникли? Аргус зрозумів, що без комах в лісі стало сумно і порожньо, що кожна комаха має свою важливу роботу і без них ліс не може жити. А чому важливо, щоб кожен виконував свою справу? Бо навіть маленька справа теж допомагає всім. Діти, запам'ятайте, навіть найменша комашка приносить користь і є важливою для життя на землі. Природа – це велика команда, і кожен її учасник має свою роль. Без одного все змінюється, тому потрібно поважати всіх, і великих, і малих.